Як протидіяти інформаційній агресії або чи можуть українські ЗМІ виграти інформаційну війну у Росії? Відповіді на ці запитання шукали журналісти Чернігівщини, місцеві та столичні медіаексперти під час круглого столу в медіа-центрі «Моє місто». Менеджер проєктів Інституту демократії імені Пилипа Орлика Світлана Єременко вважає, що інформаційна війна з боку Росії почалась не з Майдану. На її думку, під інформаційною окупацією ми знаходились всі 23 роки незалежності.
Із самого початку проголошення незалежності в Україні залишилися російські медіа. Знаємо. Московський комсомолець, Комсомольська правда, «Ізвєстія» і так далі. Мало того, в Україні працювали і навіть їх наполегливо запрошували медіа-менеджери, і досі, до речі, працюють, ведучі, які так чи інакше, хтось приховано, хтось відверто, але все-таки пропагували російські цінності.
В Україні, а особливо в Криму, Донецькій та Луганській областях працювали проросійські громадські організації, які активно підтримувались з боку Росії, розповідає Світлана Єременко. В антиукраїнську пропаганду вкладались великі кошти. В українських книгарнях значний відсоток літератури російських видавництв, серіали, шоу і навіть мультфільми, які демонструють українські канали, часто густо пропагують російські цінності. Під час Майдану інформаційна війна лише загострилась.
Коли ми говоримо про інформаційну війну, то треба говорити не тільки про вплив російської пропаганди. Треба бути відвертими і, на жаль, давати собі звіт у тому, що і українські медіа активно долучилися до тієї дезінформації, яку, власне, показували російські канали.
Не зовсім погоджується зі своєю колегою медіааналітик Отар Довженко.
Україна не починала цієї війни, не вступала в неї, не є її стороною, а є суб'єктом війни, яку тепер називають війною нового типу, або гібридною, або мені більше подобається назва нелінійна війна.
Та пропаганда, яку поширюють російські телеканали і яка так обурює українців, насправді розрахована не на нас, пояснює Отар. Вона спрямована на підготовленого російського глядача. В самій же Україні активно діє більш тонка різнорівнева пропаганда. Як приклад, медіааналітик приводить ситуацію із переселенцями з зони АТО, коли спочатку в соцмережах, а потім і в ЗМІ почали активно обговорювати тему, чи варті втікачі зі Сходу того, щоб про них піклувались, годували та надавали притулок.
Ця ідея, що біженці невдячні, що ми не повинні їх годувати і так далі, поширюється на масову аудиторію. А далі приходить наступний меседж. О, ну так бачите, вони невдячні, їх не перевиховиш, то може нам краще окремо, ніж разом. Може, є все-таки сенс в тому, щоб цей Донбас відпустити.
На думку Отара, ця багаторівнева гра вимагає від журналістів особливої пильності. Журналісти мають виконувати роль такого собі фільтра, який пропускає до глядачів та читачів тільки достовірну інформацію.